Ідеальний новорічний десерт, як на мене. Рідні, сьогодні готуємо мандаринове тірамісу. Не знаю, як ви, а я обов'язково повторю його на новий рік. Легкий, просто робиться. Готуємо. Для початку триста грамів мандарин очищених перебиваємо блендером, перетираємо через сито. До сока з пюре додаємо дві столові ложки цукру, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння. Відставляємо у бік. Далі триста грамів холодних вершків, жирних від тридцяти відсотків, збиваємо у холодному вузькому посуді. Декілька хвилин це займе до стабільних піків. Окремо перетираємо двісті п'ятдесят грамів маскарпоне з двома столовими ложками цукрової пудри, додаємо вершки, обережно вмішуємо. Можна вінчиком, можна міксером на низькій швидкості. Збираємо десерт. Першим шаром я викладаю крем з кулінарного мішечка, потім розрівнюю. Далі нам потрібна одна упаковка печива савоярді. По одній штучці вимачуємо в мандариновому пюре і викладаємо шаром. Далі знов крем, знов печиво савоярді в мандариновому пюре і накриваємо все кремом, розрівнюємо, прикрашаємо мандаринками. Підпишіться на мою сторінку рецепти Даріко, якщо ще не підписані. В мене рецепти щодня. Як бачите, крем я робила спрощений без жовтків, щоб без остраху давати дітям. Десерт виходить святковий, легкий та дуже-дуже смачний. Смачного!